Аж прийшла пора, о, холодно. Усі треба, всім стали потрібні трактора з кабінами. Один клієнт, другий клієнт. Розбирається все аж бігом. Да. А знаєте чого? Я вам покажу. От я дивіться, бачите, все без кабін. А зима ще попереду. Остався у нас з кабінами Ловол тридцять п'ятка, два штуки, і Ловол сорок п'ятка один, Кентавр двадцять четвірка з кабіною і Джима двадцять четвірка з кабіною. Значить, ще можемо, на он стоїть відкритим ротом Дойцфар, ще на нього маємо кабіну будете купувати. Ось така історія. Так що не забувайте, дзвоніть, не відтягуйте, Ростиславович Агро, дзвоните. А то приїдете і е, ми, продавці, куримо бамбук. Від того, що рекламуємо вам, розповідаємо, а з того зиску не маємо. Я вполне серйозно. От ви не вірите, от тут кабіни у нас стояли, от одна залишилась кабіна на Дойцфар. Значить, це от популярний Д Д З, сороківка з реверсом, вісім вперед, вісім назад, тисяча сімсот сімдесят кілограм на великій шині, два з половиною, дві тисячі п'ятсот сантиметрів кубічний двигун, чотирьохциліндровий дизель без турбіків. Значить, бачите, два насоса. Простора для нього достатньо кабіна. Хлопці загнані. Звісно, піднімайте.
Так, де він тут, як то що так у тому білі були?
Давайте, давайте, ви ж ми... То ж таке наш хліб.
О, ясно.
Значить, дивіться, хлопці, значить, бак е, зверху, тут йде дві подачі, бачите, раз подача і два подачі. Тобто вам файненько, ви з Тернопільщини, там на Шумський район, воно все таке, знаєте, і буває таке дуже часто, що е, солярка закінчується, е, верніше, солярки повно, а подачі нема. А тут, бачите, такий вихід. І, е, значить, розкажу, що ще про цей трактор цікавого. Значить, ВОМ п'ятсот сорок на тисячу. Значить, е, тут що? Це такі от, це не це такого Д Д З, щоб вас не смущало, це Донфе, це Чанхва такий китаєць є виробник, дуже знаний він. І він би якби стопроцентний е, трактор не зборна е, світу.
Це ото пішли на печку саме, так?
Да, це не зборна світу там китайського того, а він, він важкий, тисяча вісімсот кілограм практично важить. Ну, практично тисяча вісімсот.
А де виключається передок, виключають?
При, при... То?
Передок.
Значить, то по, по, по ліву сторону. Да, да, по ліву сторону тут, е, по ліву сторону. Перед, але перед включається тільки, хлопці, тільки при оранці.
Що? Що?
По, при оранці передок.
Можна, тільки не більше п'ятнадцяти кілометрів, бо ви- вириває.
А, то нас немає.
Да.
Що вириває?
Е, сальники може вирвати.
Так?
Та, да, ну воно ж не, не, не призначено е, той е, механізм молотити. Ну.
Тут двохдискове сцеплення.
Ну. Да, тут двохдискове сцеплення, да. Ні, до цього трактора просто море позитиву від нього.
Гарантія його наскільки?
Три роки. Три роки просто купуйте всі матеріали в сервісних центрах, оригінальні ті його. Не, не ризикуйте. Тут, бачите, тут, тут
Так, як воно так як то може бути, так воно все таки знизу, бачиш, але воно так більш-менш просто було просто і метал, бачиш, такий.
все це на, на, це, на гідравліку, все.
Лучше йде такий. Так, такі лучше.
Варта. Класний акумулятор. Це дійсно класний акумулятор. Бо там все так слабший акумулятор.
Так, ти в дивушках стоять ті сотки, так, а тут а що?
Тут, здається, вісімдесят.
Ну, так.
вісімдесят.
Що воно?
О, ну, тут, от, оце. Тут, до речі, є на сайті Д Д З, хлопці, чуєте? На сайті Д Д З є взагалі, можна подивитися, там е, хлопці показують, ну, професійно від центрального офісу, показують, як обслуговувати. Не просто книжку читати, можна просто подивитися.
А оце що?
А це я розкажу. Це як іде, от дивіться, це як іде це картер олива, якби так сапун іде, тут вивод, щоб, знаєте, не лишнє тиск масла буде, щоб воно сюди вискочило, якщо що.
Поняв, я поняв.
На, не, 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 не розривало вам е, ці. Тут, до речі, що якщо буде у вас люфт, дайте покажу. Буде люфт, е, отут є болт регулювальний на місце.
Люфт це типу що був?
Моста десь, ну з часом десь появиться, то ви можете його регульнути. О, оце болт.
Ага, ну ну.
Ну. Тут багато класних рішень по ньому. Реально багато класних рішень. Це він так мощно і уверенно видавлює Донфенга Д Д З. Вибрали якогось?
Ми?
Якого, да, якого? То, то.
Зараз, зараз, зараз.
Ну, радьтесь, радьтесь.
Сядьте, сядьте.
Ну, таке. Да, да, раз і все. Ладно, далі будемо працювати, консультувати. Оце я відео знімав. Трактор їде, Шумський район, Тернопільська область. Разом з ним метр шістдесят фреза і два на тридцять плужок. Як результат.